Чим повинен слугувати музей історії Бердичева для мешканців і гостей міста чотирьох культур? Керівництво Бердичева твердо переконане, потрапивши до музею, ти повинен відчути усе, чим дихало місто протягом багатьох років. Музей – то культура, то спадщина, то безліч нового і цікавого, пов'язаного із тим, про що ти, здавалося, знав до цього. Нині Бердичівський музей, окрім того, невпинно перетворюється на місце, котре все частіше збирає особистостей непересічних, вчергове свідчачи, як багато серед городян людей, відмічених Богом, і як мало ми знаємо про їхнє існування. Днями осередок культури Бердичева, її минулого і сьогодення, отримав нового керівника. Міський голова Василь Мазур представив його на відкритті виставки макрозйомки, що проходила в музейній виставковій залі. Питання про зміну керівництва, наголосив, постало серед іншого за тієї причини, що процес формування культурної еліти Бердичева і вивчення його історії повинен не стояти на місці, а бути більш динамічним.
Хотілося б, щоб цим процесом керували ті люди, які на цьому розуміються, які знані не тільки в Бердичеві, а далеко за межами їх. Зараз я хотів би, щоб представити вам нового керівника музею міста Бердичева, відомого краєзнавця, людину знану, вчителя, який 30 років попрацював директором школи, який сьогодні хоче, може і зробить для розвитку культури в місті Бердичеві разом з нами і для того, щоб музей був саме центром, значить, такої гарної просвітницької роботи. Павло Скавронський. Павло Скавронський, будь ласка.
Про своє нове призначення Павло Скавронський, за визнанням міського голови, дізнався за годину до офіційного представлення. Від того й помітно хвилювався. Тож, подякувавши за довіру, виклав основні тези програми з розвитку місцевої музейної справи.
Музей буде вивчати минуле нашого краю. Музей буде поповнюватись новими експонатами. Будемо публікувати свої дослідження і в пресі, і в наукових виданнях. І я думаю, що буде працювати виставковий зал, в якому ми зараз перебуваємо. І тут будуть виставки і художників, і фотоаматорів, і фундації фотографів.
З покладеними на нього завданнями і сподіваннями новий очільник музею історії впорається, переконані у місті. Відповідного досвіду йому не позичати. Він буде толковим господарником, котрий не позбавлений при цьому творчого натхнення. Під його керівництвом, впевнений Василь Мазур, музей швидко стане місцем, де буде зібране усе краще, що є у Бердичеві. А щодо спільної мови з творчою інтелігенцією, то Павло Скавронський обов'язково знайде її, бо сам знаходиться в її колах.